Через ракетні обстріли рашистами об'єктів критичної інфраструктури України сьогодні у Кременчуці близько п'яти годин не було світла, води та тепла. Щоб містяни мали можливість підзарядити гаджети, зігрітися та випити гарячого чаю, у місті розгорнуто більше п'ятдесяти пунктів незламності. Один з них на Ковзанці, що на площі Перемоги. Тут працює потужний генератор.
Зробили таку точку, такий ну, імпровізований пункт незламності для кожного бажаючого громадянина, який може прийти, безкоштовно абсолютно зарядити телефон, туалет, зігрітися.
Завдяки соціально відповідальному бізнесу сьогодні кременчужани мали можливість зігрітися та зарядити телефони.
Дізналася, що можна зарядити телефон, і прийшла.
Це безкоштовно?
Безкоштовно.
Багато пунктів незламності розташовані в навчальних та соціальних закладах міста. На щастя, сьогодні відключення електроенергії не тривало довго, але деякі пункти встигли прийняти відвідувачів.
Сьогодні ми вперше включили генератор, тому що були відвідувачі і їх поток якби трішки збільшився, поки появилося світло. Відповідно, на пункті незламності в нас порівняно невеликий, є в школах набагато більші пункти, але відповідно він обладнаний всім, що в нас необхідно.
У пунктах незламності є пічки-буржуйки і дрова до них, вода технічна та питна, радіо на батарейках, чай, кава та продукти харчування, генератори та подовжувачі, щоб люди мали змогу зарядити гаджети, засоби гігієни та дитячі підгузки. Також адміністрації навчальних та соціальних закладів облаштували пеленальні столики для немовлят і підготували вогнегасники. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.